Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні така у нас цікава тема: покриття поршнів твердим змазувальним покриттям. Це, по суті, фарба термостійка. В неї дуже там низький коефіцієнт тертя. Хто, до речі, користувався таким, пишіть в коментарі. Хто не користувався, будемо тестувати. Я хочу попробувати покрити поршня таким покриттям. Поршня до Яви шістсот тридцять чотири. У мене є такий дослідний двигун. От, в принципі, тут зазор десь біля десятки йде. Тобто вже досить, досить поїжджена поршнева. І зараз я покрию фарбою, запечу. І, по суті, як пише в інструкції, що можна, я не пам'ятаю, один шар, по-моєму, десять мікрон має. Тобто декілька шарів можна таким чином якби трошки поправляти оцей тепловий зазор. Так, я трошки нагрів поршень. Ну, температуру не засікаю, просто ну, не шипить, але гаряченький. І тепер дивіться, я собі набрав таку розбризкалку хімії. Все, почалась реакція. Шипить, бурлить. Дивіться, що робиться. Просто капець, як воно, як воно роз'їдає оце все. І по суті на виході залишається отакий от поршень, абсолютно чистий. Треба почекати хвилин п'ять.
Друзі, змив я водою перший раз. Дивіться. Полишалися тільки такі більші плями. Зараз обробляю ще раз його і думаю, вони будуть абсолютно однакові. Не пише до якої температури, пише просто обробляти гарячу деталь. Ну, гарячу плитку. Я зараз нагріваю довільний, довільний нагрів. Дивіться. Бачите? Все чистеньке. Все чистеньке, просто як новий поршень. Я ще трошки пошурую, я його просто запхав в воду, витягнув. Все, він чистенький. Абсолютно. Канавки, нічого не треба шкрябати, чистити, драяти, все суперово. Тут лишилися деякі плямки, і то, як їх трошки більше, вони просто вон розкисли. Так що, хлопці, беріть на замітку. Перший раз спробував, результат бомбезний. Кому треба почистити поршня, супер варіант. Без наждачок, без отверток, без скребків якихось. Супер. Вітаю, друзі! Тема фарбування поршнів отаким твердим змазувальним покриттям. <clears throat> Значить, які основні, скажімо так, переваги такого покриття? Воно має низький коефіцієнт тертя, не повинно бути задирів на поршнях. І друге, що товщина покриття, один слой має десять мікрон, це одна сотка. Тобто, гіпотетично, два слої — це дві сотки, і так можна до одної десятки, тобто десять слоїв давати такої фарби максимально, як свідчить виробник. <clears throat> В отакій баночці фарба, вона нічим не розводиться, треба маленький отакий пульверизатор, можна навіть ще менший для аерографії. Як я буду фарбувати? Як бачите, я вже тут обклеїв, обезжирив поршня. Зараз е- зажму їх в патрон на станку, вони будуть крутитись для того, щоб рівномірно наносити фарбу. От, і весь процес зніму вам.
І так, друзі, отакий краскопульт я вже зарядив покриттям. Е, включив станок на маленьку подачу. От, і буду фарбувати. Е, як пише виробник, потрібно робити ну, мінімально два слоя. Перший слой сорок хвилин вона сохне при кімнатній температурі. Далі другий слой сорок хвилин і година в печі е, з подальшим остиванням разом в печі. Тому пробуємо перший слой. Поїхали! І так, друзі, я пофарбував поршня. От так воно вийшло. Ну, покрились вони не так, як я собі думав. Якесь таке гульками покриття. Можливо, то ще через те, що нема досвіду. Зараз іду ставити їх в піч, ну і буду бачити, наскільки буде твердим покриття. І так, народ е, тратить двічі скупий і той, хто не читає інструкцію. Ну, на щастя, тут вистачає покриття, ну, на більше, ніж два поршня, очевидно, тому що мені довелося все змити, попереднє фарбування, наново вимити поршня і вже зробити правильно. Обов'язково треба перемішувати цей розчин, тому що мені вони вийшли якимись коричневими. Я спочатку не зрозумів, в чому справа, потім почав читати інструкцію, що не просто отак зболтати, а іменно розмішати, і то досить тривалий термін. Тому я зробив ще раз все по новій. Ну і після запікання покажу результат. Значить, ми покрили одним слоєм, через двадцять хвилин покриваємо другим слоєм. От воно вже таке матове. Тоді даємо в пічку. Так, перед тим, як поставити його в пічку, треба здерти скотч, бо він буде не призначений пектися при температурі. Так що, нагадаю, я не цілий поршень обробляв, а тільки бокову частину. Там, де йдуть кільця, я не обробляв. Так. Ось так в мене виглядає мій поршень. Ну, не ідеально рівно покриття, але я думаю, що це не страшно. Поки що це в якості експерименту.
Тепер другий поршень підготуємо і будемо ставити в пічку. При двохстах градусів годину має випікатися поршень, для того, щоб кристалізувалося наше покриття. Ось такі гарні поршеньки. Зараз я йду в пічку, ставлю їх і будемо закріпляти лакофарбове покриття. Не лакофарбове, а покриття змазувальне. От таке тверде змазувальне покриття. І так, друзі, е, значить, фарбування поршнів я закінчив. Отаке вийшло покриття. Досить тверде, не зривається. Ну, по крайній мірі, нігтем не підривається. Ніби гладеньке, без не шероховате. Запеклося воно, пеклось при сто п'ятдесят градусів більше як годину. От, все як по інструкції. Я зробив трошки такий, таке фасонне фарбування, скажімо так. Тобто в місцях, де жаровий пояс я не покривав, і збоку, так як, як ніби холодильники я не покривав. Покриття лежить гарно, досить на перший погляд, от на ощуп міцне, нічого не, не царапається, не підривається. Будемо бачити, як воно буде працювати на мотоциклі. Хто, до речі, користувався таким покриттям, пишіть, як воно себе показує. От. Ну, а я ще раз нагадаю цілий процес. Отже, ретельно потрібно розмішати, що я успішно не зробив. От таке ем ес дві тисячі. Обов'язково ретельно розмішати, бо я Отак збовтав, і мені здалося, що в принципі цього достатньо. Ні, треба відкрити, розмішати. Покриваємо перший слой, чекаємо двадцять-сорок хвилин. Покриваємо другий слой двадцять-сорок хвилин. І відповідно, після того, як воно стає матове, в пічку на годину часу при сто сімдесят градусів воно повністю кристалізується чи полімеризується, як там правильно. От. От таке покриття виходить. Протестую на двигуні і в подальшому зніму для вас відео, як, в принципі, показав себе, показало себе це покриття в експлуатації. Поршня старі, відповідно, очистив я його звичайним засобом для миття кухонної плитки, ви бачили, пофарбував і маю надію, що двигун буде працювати без сторонніх шумів. Запустимо двигун, послухаємо і будемо бачити. Тут е, зазор далеко не вісім соток, тут же зазор був е, більше десятки. Е, поршня вже їздили. До речі, тут була тріщина, тому мені довелося обрізати оці перемички, бо тріщина задівала за вікно і мотоцикл працював шумно. Без цих перемичок мотоцикл може їздити. Навіть в якійсь статті я читав, що це якби рахується як тюнінг, тому що ця перемичка перекриває в певний момент перепускне вікно і не дає гарно наповнитись циліндру. Пишіть, до речі, свої коментарі. Я розумію, що інженери сиділи недаром і втрачається жорсткість самої конструкції, але все-таки протестуємо, будемо бачити. Отаке відео на сьогоднішній день я зняв. Пишіть коментарі, ставте лайк. Цікаво буде почитати ваші коментарі. Всім мирного неба, найшвидшої перемоги. Дякую за увагу. До зустрічі.